Колумби на вулиці Яна Жижки у Львові. Пішохідна, гарна вулиця. Недовга. Подобається вона мені, іноді ми починаємо наші маршрути, наші подорожі саме з вулиці Яни Жижки. Майстерня тьоті Магди. Ну, зверніть увагу, теж вихідний день, а багато чого зачинено, не працює. В тому числі магазини, кафе не працюють. О, так от вулиця Яна Жижки теж мені подобається. Ми з нею виходимо на Краківську, а тоді ми з Краківської йдемо на площу Ринок. Це такий один з варіантів класичних початків наших прогулянок. Прохання в рамках експерименту поставити лайк. Кажуть, що буде вам після цього щастя. Саме більше львівських відео зможете побачити. А і нам буде гарно. Ми будемо всі залайкані. А як дівчатам приємно, що потрапили до нас на відео. Мені аж, мені аж незручно, що їм так приємно. Та що я вам скажу? А вулиця Краківська. Визирнуло сонечко. Стало значно гарніше в центрі. Більше кольорів, свіжіше. А, як обіцяв, йдемо на площу Ринок прямо. На мотоциклістам тут, звичайно, не місце. Нагадую, традиційно, що в нас на каналі є не тільки вулиці Львова, а й інших міст. Дрогобич, Трускавець, Славське, Моршин, Східниця, Тернопіль, Франківськ, Ужгород, Хмельницький. Переглядайте, насолоджуйтеся. А якщо йдеться Львів, то в нас не тільки центр, у нас є озера біля Львова. Ну от, наприклад, літо, зараз спека, не знаю, куди поїхати на озеро. Будь ласка. Емілі, Винники, колишнє Винниківське озеро. Ми показуємо, як там зараз. Можна знайти старе відео, як там було раніше. Переглядайте, насолоджуйтесь. Скоро будуть інші нові локації біля Львова, яких раніше не було. Все побачите, все покажемо.
Так само в нас є трамвайні маршрути, ми просто знімаємо відео з трамвайних маршрутів. Теж, як на мене, дуже цікавий проект. Бачите весь маршрут, так як бачить пасажир там певного трамвая. Одинички, шістки, четвірочки, ну і так далі. У нас є багато маршрутів, скоро їх буде ще більше. А ще пізніше буде момент, що ми знімемо всі трамвайні маршрути. Є показані свята у Львові. Тобто у нас Різдво у Львові, Великдень у Львові. Кому цікаво побачити ці традиції, можна теж шукати відео. А, сирний трамвай там далі поїхав. Ми трошки до нього не встигли, але що іншим разом ми вам теж обов'язково його покажемо. Тому переглядайте свята, фестивалі. Хто не був на нашому каналі. Ну, ви ж знаєте, як зараз телеканали працюють. Телеканали працюють так. Ну, не хочу казати як, ну так, що їх ніхто не дивиться. Що фактично тільки в нас на каналі можете побачити, що відбувається у Львові. В центральній частині міста. Привіт. Так, прогуляємось сюди. Тут традиційно що є? Базиліко є. Гендельвіна є. <laughs> Мушля є. тридцять шість по є, а далі нічого нема. А, тут тридцять шість по мені подобається. От вони, от що вони це? На квітах, на красі вони не економлять. Дуже і дуже гарно. Ну, як на мене. тридцять шість по. Нарешті тут, бачите, якісь клієнти заходять. Ні, зараз вони подумають і вийдуть. От спорим, я ж казав. Пацан побачив, що там скільки коштує. Я пив каву в тридцять шість по, і не тільки каву, їв багато разів в тридцять шість по. Можу собі іноді дозволити. А отут починається оце місце. От бачите, тут паб «Добрий друг». Я розумію, що він сюди тільки заїде замість того, що було. Далі мама Манана хачапурна хана. Далі ще щось було. Хана. Та закрилось, що тут ще щось закрилось? Я вже і не згадаю. Бо якби то вони писали, знаєте, закрився ресторан, а вони ставлять так як надмогильні таблички і ставлять назву, що тут закрилось, що колись було. Я б тоді вам і гарніше розказати, що тут було, а я аж настільки добре не пам'ятаю, що тут було. <laughs> На гофрах сьогодні якось незвично багато людей, тобто не на гофрах, на трдельниках. Що їх гофрами назвав, навіть не знаю. Атлас. В Атласі теж зазвичай є відвідувачі. Ну, йдемо в напрямку до Домініканського собору. Така музейна, просто не міг не показати. Ставропігійська. Ось вона досі тягнеться. Тут одне з підземель. Підземель взагалі, ну, дуже є багато по Львову. Екскурсій з підземеллями, відео з підземеллями давали, ну, бо я вам скажу, так важко показати, щоб передати підземелля. Ми давали музеї. От що ми радимо? Відвідайте музеї. Ми були ретро-гараж, музей скла та інші музеї. Шевченківський гай гарно показували. Тобто дивіться, дивіться, дивіться наш канал. Заходьте в список відтворення Львів. У нас є Львів по роках, по порах року, є загальний список відтворення Львів. Переглядайте. Ще раз нагадаю. У нас є Різдво, Великдень у Львові різних років показано. Як у Львові Пасху святили, наприклад, під час коронавірусу. Як Пасху святили під час війни. О, тут, пам'ятаєте, тут було зеркало таке. Що казали, інстаграмне дзеркало, вже, вже цієї локації нема. Вже не стало тут інстаграмного дзеркала. А Домініканський собор. Ось я кажу, наші відео можна. Хтось може дивитися, що нового у Львові. А хтось за кілька років наші відео подивиться, а що було колись, як у Львові. Багато чого, що ми показували, вже не існує. Вже або зруйноване, або закрилося. А, тут Львівська свічкова мануфактура. А давайте пройдемо через провулок. А не провулок, а закапелок Маркіяна Іващишина до Дзиги кілька кроків зробимо. Сьогодні тут не так все заповнено, як зазвичай. А Дзига на місці. Хоча це і пора така, ну що вісімнадцята двадцять один. Вихідний день. Таку пару, в таку пору мали бути люди. Доволі жарко, спекотно. Чим ще займатися?